У гривню. Тому якби я на це там. А могла ти купити подешевшу машину? Та тебе це не має хвилювати. Хто ти взагалі такий? Я захочу собі куплю на свої офіційно зароблені кошти колись, які я десь, може, відкладу, куплю, я не знаю, якийсь Майбах собі, Ролс Ройс.
Господи, блядь, ото як діти малі, серйозно. Хочу гелік, хочу Роллс-Ройс, хочу Майбах. А потянешь ли ти, блядь, тот гелік? Ну, серйозно. Багато хто, блядь, забуває, що помимо покупки машини, ще й дохуя денег йде на її утримання. Мене вже ця тема, понімаєте, доїбала до мишей, блядь, скільки стоїть машина, яка має бути машина. Щас я вам, блядь, розпишу, скільки ваш чертольот буде вам стоїть в місяць або в рік, блядь. От ви, сука, охуєєте, а? Довели Алінку, блядь. Умовно, у неї машина в кредит. І я знаю, що зараз для військових всі оці кредити, вони безвідсоткові. Хоча теж цікаво, хто їй дав цей кредит, тому що багато банків не хочуть давати кредити військовим, бо їм це, блядь, ну, економічно невигідно.